Дорогі мої глядачі, сьогодні приготуємо ніжні котлетки до святкового столу. І не забудьте поставити свої вподобайки, підписатися на мій канал і залишити коменти. За це я буду вам дуже вдячна. Спосіб приготування наших ніжних котлеток. М'ясо перекручуємо на фарш, туди ж перекручуємо і картоплинку, цибулинку, часник, розбиваємо яйце, додаємо сіль і перець і добре вимішуємо. Тоді формуємо котлетки, обвалюємо їх у паніровочних сухарях і викладаємо на сковорідку, розігріту і политу маслом. І прожарюємо добре на повільному вогні під закритою кришечкою до готовності. Ось така в нас краса і смакота вийшла. Котлетки дійсно дуже ніжні і смачні. Добре прожарилися вони. Приємного вам апетиту!